Комфортний таунхаус у Ворзелі у котеджному містечку з усією необхідною інфраструктурою. Можливе розтермінування на шість-дванадцять місяців. Розглядаються всі державні програми. Будинок загальною площею сто шість метрів квадратних. Головною особливістю планування є велика кухня-вітальня тридцять три метри квадратних з виходом на викладену плиткою терасу і задній дворик, чотири спальні кімнати правильної форми, одна з яких знаходиться на першому поверсі, та два великих санвузли, що дозволяє розмістити як душ, так і ванну за вашим бажанням. Побудований з газоблоку, утеплення пінопласт, вхідна вода свердловина та септик, заведено три фази електрики шістнадцять кіловат. Є можливість провести газ, розташований на закритій території, в'їзд через ворота автомат, тільки для мешканців таунхаусів. Є невелика загальна зона відпочинку, паркомісце перед вашим будинком, дуже вдале розташування поруч з лісом та озером. Встигніть придбати за дуже привабливою ціною шістдесят сім тисяч доларів. Телефонуйте та пишіть, і ми з радістю його вам покажемо.